Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Work and Travel. Скажу, що це перша моя поїздка після Великої війни, і вибір пав на Маврікій, захотілося взимку сонця. Ось, і е, ми вибрали розташування, це Black River, південна частина Маврікію. Також не повезло нам з циклоном, тому що був циклон і затримка в Стамбулі чотири дня. Ось, потім ми ще пролітали біля хуситів, і також було дуже страшно, а потім вже зупинилися в нашому готелі Tamassa Hotel. А скажу зразу, що подорож була в кінці січня, і в цей період були дощі, був там циклон, і Порт Луїс не приймав ніякі літаки. Летіли ми Turkish Airlines. Ось, і Turkish Airlines повністю а, нас приймали в Стамбулі чотири дня і три ночі. Ось, звичайно, переліт був дуже складний, дуже довгий, коли ти потрапляєш потім в такий рай взагалі, да, і ти, тобі, мені просто, знаєте, зірвало кришу. Але був, звичайно, дуже великий стрес. От скажу зразу, що дуже велика адаптація. На такі дальні відстані мінімум замовляйте десь чотирнадцять днів, це мінімум, це мінімум. Тому що після Маврікія в мене потім була дуже сильна адаптація, я дуже сильно захворіла. Ось, але зараз будемо о приємному. Значить, приїхали на Маврікій, нас зустріли дощі, субтропічні дощі, котрі були майже кожен день. Ну, там, знаєте, вночі чи вдень вранці вийшло сонечко, потім воно спряталося, потім воно опять ця частина, там ось де е, є хвилі, там кораловий ріф.
Омбре.
І тому тут трошки спокійно було, але, ви знаєте, дуже-дуже сильна течія була. І я скажу так, що я дуже любитель снорклінга, і мені не вдалося дуже гарно поплавати, тому що постійно тобі течія кудись уносить, і ти взагалі просто не можеш насолоджуватися. От. А потім, коли були ще дощі, то, то взагалі, знаєте, кожен день течія йде, і ця хвиля океану тебе просто вносить взагалі кудись в іншу сторону, на іншу територію готелю. Також, звичайно, я взяла прапори України, було дуже багато іноземців, котрі підходили, підтримували, питали. От, дуже цікаво було, що місцеві люди питали, а що у вас ще справді йде війна?
Е, Скажу, що на Маврикії дуже багато росіян, але, ви знаєте, коли вони бачили, а ми ходили там в різних таких прикольних футболках, і коли вони це бачили, вони зразу кудись тікали або просто Звичайно, ось зараз на відео це буде е, візитка Маврікія, гора Ламбре.
Е,
Ось, і, звичайно, ця частина Маврікія дуже славиться своєю рибалкою. І скажу так, що взагалі це була для мене така нова екскурсія – поїхати на рибалку, зловити маврі... марліна або якусь велику рибу, і це вдалося. От вранці, коли ми відпливали, була ось така кристальна чиста водичка, котра просто заворажувала собою, і просто це такі нереальні кольори, і це без всяких фільтрів, але ж після обіду прийшов дуже сильний дощ, дуже сильний циклон, і тому ось вранці я ще трошки встигла це засняти, таку красу. Рибалка в день десь коштує, якщо перекладати в євро, десь шістсот-сімсот євро. Це на вісім годин е, ця е, да, е, яхта дається. Там було три робітника, два е, фішермена і один капітан. Ось, і тому ось вранці ми приїхали під цю гору, заселилися, вот, взяли все е, снаряження, там було все це снаряження, ну і відправилися у Великий океан.
Далі можна послухати нашого водія на англійській.
No lorry, no car, no buses.
Yeah.
After the battle, this island controlled by the British, he makes the contract Napo.
Щось цікавого, то на Маврікії це лівостороннє е, управління автомобілем. Ось, і тому перший раз це для мене так було, і тому дуже незвично. Але скажу, що безпечно, водії там, в
This is Lemon, the mountain,
Yeah.
принципі, ну, не сильно дуже ганяли.
Lemon. This mountain is private.
От, і дороги дуже комфортні, рівні, чисті, і мавриканці за цим дуже
By UNESCO, now it gives the access. You can climb the mountain.
It's private.
слідкують, тому що вони
Private, yeah.
So I know that they make trips there, but uh,
переживають за свій острів, за свою фауну і, звичайно, за туристів, котрі привозять їм роботу, що вони дуже орієнтовані на туристів.
І гроші.
Ось, і знаєте, такого сміття, як там десь на Балі чи в Азії взагалі я не дуже приємно було спостерігати великі території лісу, полів, і це без пластику.
Е, І бачила.
Це, кстати, наш готель після <laughs> дощу, а ось ці дощі, вони були практично кожен день. Бувало так, знаєте, заливало, що е, добре допомагали звичайні шльопки, тому багато якихось там того взуття, що я брала, воно не знадобилося, тому що були одні крокси, і потім один день йшов просто такий дощ, цілий-цілий день.
Шльопанці.
Е, на пляжі нікого не було, тому що пляж просто зробився такою великою калужею, і в океан стікала вся ця вода. От. Але, звичайно, океан дуже теплий, дуже такий лагідний тоді був, і шторму не було. Можна побачити на цьому відео, що дуже е, такий е, релаксіон був, але, знаєте, то дуже теплий тропічний дощ, і це для мене було вперше така краса. А, також на острові дуже багато фруктів, я їла дуже смачні ананаси, вони просто там як мед. Вот, папая була. Так, а це вже пішла наша рибалка. Нам вдалося зловити марліна на триста два кілограма, якщо бути точною. От, скажу зразу, що, знаєте, ну, я там не професіональний якийсь рибак, ой, відеомонтажник, але тому в мене, знаєте, от, е, кусочки відео йдуть, е, скажімо, звичайно, рибалка.
Цікавий досвід був це.
Ну, взагалі, звичайно, це такі ці рибаки-монстри, вони були такі маленькі, такі взагалі худенькі. І коли попалася ця риба в триста два кілограма, марлін, це було щось взагалі, ну, таке дивовижне, тому що ніколи в житті я не бачила такої великої риби. Ось, і дуже було цікаво спостерігати в воді колір і шкіра цієї риби, марліна, вона була взагалі як хамелеон. А потім, коли вже її витягли, то завдяки сонцю вона почала міняти свій колір. Ну і, звичайно, було дуже таке неприємне явище, тому що почали трохи цю рибу добивати, от, щоб вона там, тому що там такі були зуби, знаєте, дуже страшні. Ну і потім, в общем, була фотосесія з цим марліном, всі подивилися. І я так зрозуміла, що потім почали якось його надрізати, щоб стікла кров. Взагалі, звичайно, ці рибалки дуже професіонали. Ну, і для них це нормально е, розраховувати на туристів, на європейців, котрі заказують цю рибалку, тому що порівняно з різними там такими, е, хто, хто рибак, у кого це хобі, якісь там, знаєте, інші направлення, ну там дуже, наприклад, там Кап-Верде, да, рибалка коштує десь від тисячі євро. От, тому дуже багато рибаків приїжджає на Маврикій, щоб, знаєте, насолодитися такою гарною рибалкою. А взагалі Маврикій дуже давно був, дуже довго був колонією Франції, і багато маврика-, мавриканців розмовляє на французькій мові, звичайно, англійська і їхня маврикійська мова. Але дуже приємно було, що також більшість е, людей розмовляє на англійській, і майже з кожним ти можеш е, нормально так спілкуватися. Ось бачите, зараз він добива, е, по голові, щоб, коротше, <laughs> ця рибка дала повністю капут. Але я скажу, що, ну, знаєте, таке зрелище не для слабонервних.
I make everything.
І тому, звичайно, е, для мене це дуже було I'm so pity to see this, but it's life, знаєте, це життя.
Take off.
Ось, і тому, хоч я і не люблю м'ясо, рибу я полюбляю, але, знаєте, в риби також є серце, відчуття. Ну, коротше, це було зрелище не дуже приємне, тому ой, я просто чекала, але, звичайно, знімала, щоб ще все це побачити. Ось, потім почали витягувати цю рибу. От, там такі ж були сітки великі.
No, really?
От, і що ще хочу сказати, це була перша половина дня, тому що тут можна бачити, що океан дуже синій, такий гарний колір, сонечко світить, і, знаєте, ну, якби і не було якогось таких там, і туч не було зранку. От, але це тут ще вели... гарна була погода і не було великих хвиль. Як мені сказали, що тут хвилі бувають до п'яти метрів. Ось, і обов'язково треба брати якісь, знаєте, там ліки чи якісь пігулки для тих, кого укачує. Я, може, і брала, але я з ними не скористалася, тому що, ну, до цього я ніколи не була в океані, а коли їздила на якісь там яхтах, знаєте, десь там в Турції, в Єгипті, ну, якось так все нормально було. От, але тут океан тихий, і тому, знаєте, хвиль не було, шторму не було, і я просто як турист відпочивала на другій палубі, коли всі ці рибаки слідкували і ловили рибу. В той день ми спіймали цього марліна, це був дуже великий рекорд, там за багато-багато місяців, і наші ці рибаки навіть виставили фото з нашим марліном, але я скажу, якщо в мене буде фотка, я розкажу, в мене була футболка там Путін хуйло, і вони спитали, що значить хуйло. І коли вони це почули, то вони потім замалювали цю футболку. Чому? Тому що у них дуже багато замовників і туристів, звичайно, росіян. Ну, а як ми знаємо, росіяни завжди приносять багато грошей, тому що ті, хто подорожує на Маврикій або якісь там взагалі такі тропічні країни, то це не бідні росіяни. Ось, а для них вони приносять багато грошей, тому, як ми знаємо, гроші ні, ніколи не пахнуть. Ось. Ну, було пару раз, коли я подержала цю удочку, але ви знаєте, е, хоч воно зараз на відео і не дуже показує, але там, коли ти стоїш, отак е, на кінці біля тої яхти, держиш за цю удочку, то в мене таке було відчуття, що щось лодка кудись, чи ця яхта кудись в сторону двине, і я просто туди упаду.
А? Окей.
От таке було відчуття. Хоча зараз, зараз на відео таке, ой, ну такий добрий, лагідний океан.
От, але там дуже сильне було відчуття. І, звичайно, <laughs> я не пам'ятаю, чи я там ниряла, чи ні. Ось, але також там живуть акули. Може, я тоді н- не ризикнула. І не було, знаєте, запаху там крові чи щось таке. І він сказав: ти можеш швиденько окунутися і запригнути, тому що там є акули або якісь ще такі, я не знаю, що то за риби, і якщо вони це почують, вони можуть е, <laughs> приплисти і може укусити.
А це вже було
І
Natural to so much mud is coming out from mountains.
після обіду, ми поверталися. Було дуже цікаво, що, дивіться, океан – це така темна синя вода, а оце ось, е, мутна вода – це була прісна вода. І це ми вже поверталися назад до готелю, тому що пішов дуже сильний дощ, залило, і ми, знаєте, вчасно закінчили нашу рибалку. От, е, ну, дуже було приємно дивитися, тому що це все тропіки, різні рослини, зупинки, люди гуляють, але мало тоді в той день народу було, тому що тоді, ну, дуже-дуже сильна злива була і дуже багато чого затопило, можна тут бачити навіть на відео.
Особливо такі сильні течії, е, вони прибувають з гір, і потім це все несе в океан, і тому дуже часто дороги розмива, а бувала така дуже сильна течія, коли зупиняється транспорт і може годину, дві, три цілий день навіть стояти, поки вода з гір не зійде.
Basically river everywhere in forest.
Але коли ми поверталися, нам дуже повезло, тому що вода тільки прибувала, вона була маленька, і машина ще могла їхати. Вот. А вже після того, я пам'ятаю, водій сказав, що sorry, we cannot to go. And він десь стояв в пробці і чекав, коли він може повернутися додому.
Скажу, що зразу
Можна брати в оренду автомобілі, це буде дешевше, ніж е, платити, наприклад, за таксі. А це, е, by the way, це та сама футболка, ось, і те саме Ма- е, Маврікій. А це вже було після обіду, коли пішов дуже сильний дощ. Але дивіться, колір води, він залишився той самий, такий дуже бірюзовий, м'ятний. Ось, але було дуже вже неприємно, тому що все з тебе стікало. І ми завчасно прибули до берега. Так що якось так.
But day is all over.
Так, цього дня вже рибалка закінчилася, але це вже відео з наступною якоюсь рибалкою. У мене там була фотосесія обов'язково з нашим прапором над Індійським океаном. І треба було дуже с- бути сильно brave, щоб там стояти і щоб тебе в океан не знесло, тому що вітер дуже сильний, е, швидкість човна була дуже сильна.
Yeah, that's yeah, yeah.
Ну, треба було ще якось втримати себе і прапор, ну, і зняти, коротше, фотографії, потім зберігти і всім розповідати, що прапор над хвилями океану був піднят. Так, а це вже тоді вони вже забацали цю рибку і почали її
а, скажімо, зберігати від сонця, тому що дуже жарко. Навіть з-під хмар си-, сонце дуже активно, дуже сильне.
На якась
Е, захист, тому що навіть з-під х-, тих хмар, тут на відео видно, що вже насувається шторм, але тоді я також з-, трошки підгоріла, але не згоріла, тому що весь час я була десь, е, е, в с-, е, в тіньку. Так, це вже був якийсь теж другий день, і тоді ми, а, може, ми десь вже були в іншому, може, ми десь були в іншому. Я вже, знаєте, е, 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 забула, які в нас були капітани, але дивіться, ще така штучка, коли, е, можна побачити багато, велику зграю цих птахів, то тоді копи-, капітан розуміє, що там є риба, і вона на них чекає. І тому треба було завжди плисти за цими зграями птахів і знімати, і там зупинятися, і закидувати всі сітки, і закидувати всі удочки. Ну, коротше, скажу чесно, це було десь півдня полювання за цими зграями птахів і за цією рибкою.
Якось так получалося, що півдня ти можеш десь, знаєте, позас-, позасмагати. Я не засмагала, тому що сильно, сонце дуже сильно, а в мене шкіра дуже чутлива, і я десь сиділа на другому поверсі, але були різні картинки, тому зранку такий лагідний океанчик, хвиль нема, ось м, навіть можна побачити. А вже після обід нахлинули ці великі тропічні дощі.
Маврикії в цій поїздці не було, але взагалі була рибалка, тому що в нас група була рибаків, і такі вони, знаєте, крейзі фанати цієї всі рибалки. І це вже на другий день, ну, в общем, була друга рибалка, інша яхта, інша команда. Ось, і ми вирушили вже з іншого, е, е, частини цього острова. Скажу знову, що зранку ось сонечко було, просто взагалі океан тихий, це така бухточка була, там дуже було багато яхт, гарні такі віли. Я там біжала по максимуму, щоб засняти якісь гарні, е, такі будинки, такі, знаєте, м, запливи, і гадала, боже, які щасливі люди живуть в такій красі на березі океану, такі віли гарні. Це моя мрія, мрія теж тут пожити. Ось ще що хочу сказати від, е, м, від, е, того, що ви забронюєте. І, наприклад, це стосується ресторанів, кафе, рибалки, якісь екскурсії, тому їм потрібно це давати, вони цю систему знають і завжди очікують. А, так, це ми вже від'їхали.
Так,
Ще, що обов'язково ви побачите на Маврикії, це великі, великі, великі поля і плантації тростину. Тростин тут росте всюди, тому що взагалі Маврикій славиться своїм експортом цукру з тростина. Ось, і будь-яка ділянка, якщо тут немає лісу, якщо тут немає якихось джунглів, все засаджено тростином. Ось, також питали нашого драйвера, що яка ціна заробітної плати. Ось, ну і вона там дуже така маленька. Так, а це вже відео, це ми вже поверталися е, після рибалки, і як тут видно, вже дуже сильний е, змінився колір води, тому що пройшло багато дощів. Ось гори всі затягнуті хмарами, і е, тоді вже також був дуже сильний дощ. Тому така несподівана погода і циклони на Маврикії. Так, друзі, що ще я хочу сказати? Для українців, які потрібні документи. Значить, візи на Маврикій не потрібна. Віза, віза на Маврикій для українців до тридцяти днів не потрібна. Ставиться звичайний штамп в паспорті. Але обов'язково вам треба заповнити там анкету на сайті здоров'я і Healthy Маврикія, що у вас немає ніяких там захворювань, і особливо це стосується ковіду, наприклад. Але також ці були правила у двадцять четвертому році і такі ж самі в двадцять п'ятому році. Тому цю заявку обов'язково треба заповнити, силочка буде нижче. Там нічого нема дуже складного, вам приходить цей пі ар-код, і цей пі ар-код треба просканувати при в'їзді в аеропорт. Але, наприклад, якщо сайт буде не працювати і ще щось у вас, е, ну, там, я не знаю, щось не складеться, це можна буде зробити в аеропорту вже по прильоту, там є безкоштовний Wi-Fi. Ось, а буває так, що взагалі зараз ці інспектори, вони не дивляться на ці штампи. Це якщо з урегулюванням. Так, це хочу сказати, що це е, ось такі вілли чудові, <laughs> причудові. Е, і коли, але бачите, яка така вода маде, да? Вона така, вона така коричнева. Ось тут стоять багато яхт, багато французів живе, тому що, як я сказала, Маврикій був дуже довго частиною, е, колонією Франції. Ось, і, а це вже ось така, такий е, наш готельчик, і, звичайно, прапор України, він стояв. Ну, я чесно скажу, я трохи переживала, тому що там були росіяни. Так, а це, е, це я знайшла кокос і попросила нашого бармена, дуже гарний хлопчик, спитала, яка в нього зарплата. В нього зарплата п'ятнадцять тисяч, максимум двадцять-п'ятнадцять тисяч рупій.
Not more than one year.
Ось, він молодий, там двадцять плюс років було.
Coconut? Yeah. When it's open?
Ось, і тому дуже захотілося мені кокоса.
What do you mean open? When you cut it?
Цей кокос, вони постійно валялись десь на території готелю.
Eh, no, I mean when it drops down in the ground. Yeah. How how?
От, е, можна, звичайно, його там десь замовити, він там скільки там буде коштувати, ну, знаєте, там один-два долара.
Вау!
Thank you.
Але ось таку зробив мені красу, але, знаєте, ну, це молочко, воно таке, як вода.
А зазвичай туди додають якогось чи алкоголю, чи якийсь там, знаєте, там мохіто, і тоді буде такий гарний присмак в ньому. От. Але я нічого не додавала, просто спробувала і зрозуміла, що це, ну, знаєте, там нічого нема такого.
Hello, it's filming.
Те ще, звісно, нереально. Пройшов шторм і кокосики ці всі на полу. А взагалі вони так ось висять. Ви знаєте, якщо така штучка бум-бум по голові, то мало не покажеться.
Але отак зранку їх можна побачити, тому що садівники їх збирають. Так, ну що ще можу сказати, що обов'язково потрібно було зробити відоси на пляжі з нашим прапором, але зазвичай також не було дуже якихось гарних сансетів, я їх дуже сильно очікувала, тому що, як я і сказала, кожен день були дощі. Тому дуже гарних сансетів в мене не було.
Хочу сказати, що пляжі на Маврікії дуже чисті.
Чисті, нема пластика, нема багато сміття, так як є це, наприклад, в Азії. Так, це знову плантації цього тростину. Ну, для мене це все було дуже вау-вау-вау, тому що, знаєте, ну це прям взагалі вся ця зелень, всі ці тропіки, їзда з нашим водієм, лівостороння двіжуха. Ну, коротше, це було прикольно. Ем, що ще хочу сказати? А, так, оце, це опять знов якийсь день, коли вже просто рибалка була закінчення, коли, коли починається такий шторм, взагалі капітан каже: слухайте, ну все, рибалка закінчення, будемо повертатися на материк, та, на острів. Вот. Ну, слава Богу, тоді е, цих хвиль по п'ять метрів не було, але, звичайно, знаєте, коли ти мокрий, з тебе все тіка, стікає, і навіть якщо плюс двадцять вісім, плюс двадцять сім, ну, не дуже тобі прикольно в цьому одязі там сидіти, тому що, ну, взагалі все тебе а, накривало, але в мене була передівалка. І взагалі, бачите, можна бачити, які сильні хвилі і який дуже такий синій-синій колір. Зразу скажу, що дуже багато Маврикія не побачила. Є в мріях туди повернутися самостійно, десь зняти житло на Airbnb, і можна там тут тусити цілий місяць. Клімат дуже різний, з півночі на південь, зі сходу на захід, е, різні кліматичні зони. Ось, тому, е, якщо ви з
Uh,
You.
України, дуже потребую,
yeah.
Yes, we hope so.
е, вашої підтримки за україномовний контент, за доповідь.
Again, to come here was so, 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 so,
І це вже повернення було в аеропорт, було дуже сумно. Дуже сумно і дуже запра- Майже такі, як і в Україні, звичайно, дуже великий і дуже дорогий перельот туди стоїть.
Ціни на острові
Але, ви знаєте, я, е, моя думка, я дуже хочу туди повернутися, щоб відвідати тропічні ліси. Великий плюс, тому що там нема, е, таких небезпечних тварин або комах, тому що це острів. От, але дуже багато екзотико, екзотики, є парки, є ліса, є ці плантації. І це те, що в мене залишилось, мій must have, те, що я можу це зробити. Тому всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.